Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Представник Міжнародного валютного фонду в Україні Жером Ваше заявив про те, що програма співпраці розширеного фінансування між МВФ і Україною знаходиться в зоні ризику. Він зазначив, що проблема криється в бюджетній політиці України, яка повинна відповідати узгодженій програмі. Ризики є, і, як я говорив, він у тому, що може бути прийнятий бюджет, який не відповідає цілям програми МВФ і в якому буде закладена політика, яку ми не підтримуємо, заявив Жером Ваше. Він також зазначив, що МВФ очікує, яким буде бюджет України на 2016 рік і чи буде він відповідати домовленостям, досягнутим раніше. Нагадаємо, у разі зупинення програми співробітництва між МВФ та Україною автоматично будуть зупинені всі програми кредитування з міжнародними фінансовими організаціями Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, урядів країн ЄС та США. Навколо розрекламованого центру обслуговування громадян, що розміщується в будинку колишнього Платинум банку на проспекті Шевченка, розгортається скандал. Співробітники установи заявляють про те, що він знаходиться на межі закриття через всього півтора місяця після початку роботи. І звинувачують у цьому департамент надання адміністративних послуг Одеської міської ради, якому центр формально підпорядковується, хоча очолюють його члени команди губернатора. Саме такого змісту пост з'явився на сторінці Центру обслуговування громадян у Фейсбуці. Ми спробували розібратися, наскільки правдивою є інформація, яка розміщена у соціальній мережі, взявши коментарі в обох сторін конфлікту. Основна претензія – сторони Центру адмінпослуг його співробітникам не виплачують обіцяні заробітні плати.
Проблемы, с которыми сегодня столкнулись мы в нашем центре, это в первую очередь заработная плата наших сотрудников, которая была изначально директором департамента была обещана в размере 2970 гривен, вне зависимости от стажа, опыта работы и так далее. А так сложилось, что в итоге за октябрь месяц некоторые сотрудники получили 500-800 гривен, а за ноябрь месяц все дружно получили 2000 гривен с копейками. Это полностью не подлежит, не соответствует изначальным данным обещаниям, оправданиям, по которым сегодня нашим сотрудникам не платится изначально обещанная заработная плата, что якобы они не прошли госэкзамен.
Но мы просим провести этот госэкзамен еще с октября месяца, нас игнорируют. Основная проблема, на самом деле, это в общем отношении к нашему центру со стороны руководства департамента. И мы очень хотим, опять же повторюсь, сигнализировать руководству городу о предвзятом отношении к нашему центру со стороны департамента административных услуг. Мы считаем, единственное, что мы можем, на какое найти объяснение, это то, что мы невыгодны, наш центр невыгоден существующему руководству департамента административных услуг, который просто-напросто теряет свой хлеб с приходом или с открытием нашего центра, поэтому саботируется.
На всех мероприятиях мы подчеркивали, что сотрудники, которые набираются в это подразделение, являются служащими органов местного самоуправления, так сказать, госслужащими. Оплата труда и госслужащих, и служащих местного самоуправления регламентируется постановлением Кабинета министров Украины. И все выплаты, которые могут осуществляться, тоже оговорены в этом постановлении Кабинета министров Украины. Мы с самого начала проекта нашим партнерам это говорили. Для того, чтобы появились какие-то бонусы, доплаты и так далее, они должны появиться в постановлении Кабмина. Либо в действующем, либо должно было быть принято другое постановление Кабмина, которое бы регламентировало условия оплаты труда для центров админуслуг. Невозможно оплачивать в одном отдельно взятом подразделении зарплату выше, а другим меньше только потому, что кому-то это хочется. Есть законы, которые нужно соблюдать.
А тим часом в Україні створять єдиний центр прийому скарг. До національного контакт-центру підключать близько 13 тисяч органів влади. Міністр Кабінету міністрів Ганна Онищенко нагадала, що вже не один рік функціонує державна установа «Урядовий контактний центр», звернувшись який за телефоном 0800 507 309 або зайшовши на сайт www.ukae.gov.ua, можна отримати консультацію. Національний контактний центр планується створити на базі цього урядового контактного центру, повідомляє прес-служба Кабміну. На сьогодні урядовий контактний центр обслуговує всі органи виконавчої влади. Ідея створення національного контактного центру в поступовому розширенні тих органів державної влади, до яких можуть направляти свої звернення громадяни через єдиний контактний центр. На першому етапі ми плануємо включити адміністрацію президента, Верховну Раду, державні колегіальні органи, а надалі органи місцевого самоврядування. Якщо говорити цифрами, то заплановано близько 13 тисяч суб'єктів, до яких можна буде звернутися через НКЦ, підкреслила Онищенко.
На Одещині правоохоронці виявили підпільний гральний заклад. Працівники Роздільнянського відділу поліції виявили та вилучили 12 гральних автоматів та документацію, що стосується діяльності закладу. Поліцейські отримали оперативну інформацію, що в підсобному приміщенні одного з кафе в селі Кучурган функціонує гральний заклад. Гральний зал був розташований в підвальному приміщенні кафе без будь-яких вивісок. Клієнтів туди впускали за попередньою домовленістю по телефону. При виїзді слідчо-оперативної групи на місце події ця інформація підтвердилась.
На теперішній час відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 203-2 заняття гральним бізнесом Кримінального кодексу України. За скоєне організатору загрожує штраф від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Шановні громадяни, якщо ви маєте інформацію про діяльність гральних закладів, просимо повідомляти про це в поліцію по телефону 102. Конфіденційність гарантується.
Друга за тиждень смертельна аварія сталася у районі Одеського автовокзалу. Вночі в Одесі на вулиці Грушевського сталася смертельна аварія. Як розповіли очевидці, о 1:20 на мосту в районі автовокзалу автомобіль БМВ на великій швидкості врізався в мікроавтобус «Газель». Від удару «Газель» перекинулася на бік, а іномарку розплющило. Водій БМВ загинув на місці ДТП. Водій і пасажир мікроавтобуса отримали травми, їх шпиталізували. Як повідомили в прес-службі ДСНС, для того, щоб витягнути тіло загиблого і дістати постраждалих, знадобилася допомога рятувальників. На місці аварії працювали 12 співробітників служби. В причинах того, що сталося, розбирається слідство. Зазначимо, це вже друге смертельне ДТП за поточний тиждень на цій вулиці. Так, 1 грудня тут сталося лобове зіткнення автомобілів «Део Ланос» і «Тойота», внаслідок чого загинув 28-річний хлопець. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Зберігати історичну забудову центральної частини Одеси чиновники і архітектори збираються шляхом включення її до основного списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це йшла мова на третій міжнародній науково-практичній конференції. Що стоїть на заваді втілення задуманого в життя, знає наш кореспондент.
Історичну частину Одеси рятують місцеві чиновники і архітектори вже не один десяток років. В своїх прагненнях зберегти найцінніше дійшли і до ЮНЕСКО.
Ідея підготовки номінації Одеси полягає в тому, щоб представити оцю унікальність, яка не має аналогів.
І наукова робота по підготовці номінації зводиться, власне, до пошуку тих критеріїв, які переконають світову мистецьку культурну спільноту в тому, що Одеса – це є місто, яке відрізняється від інших.
Сегодня рассматриваются границы, пока еще они окончательно не определены, но сегодня они рассматриваются, это как раз центральное историческое ядро, которое включает в себя ансамбли Приморского бульвара, ансамбли Театральной площади, ансамбли Екатерининской площади. Они проходят по Приморской улице, Военный спуск, Польский спуск и улица Бунина.
Готувати об'єкти до включення в номінації почали ще в 2003 році. Як виявилося, зробити це вже не так і просто. Хоча цінних за архітектурою будівель чимало, але постійно виникали непідвласні науковій спільноті перешкоди. Деякі з них для архітектурних пам'яток Одеси стали фатальними.
У нас сегодня очень напряженные переговоры с теми предпринимателями, которые в прямом смысле этого слова ворвались в жизнь, в том числе архитектурную жизнь города. Я вам говорю сейчас конкретно о доме Русова. К сожалению, те частные квартиры, которые были в этом доме, были выкуплены. Сам дом сегодня находится в аварийном состоянии. Но за год мы сделали многое. Мы остановили безжалостное разрушение данного памятника архитектуры. Мы приняли то решение, которое было очевидно, признали его аварийным.
Ввійде історичний центр Одеси до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО чи ні – це ще велике питання. ЮНЕСКО до міст номінантів висуває чимало вимог, основне з яких – незахаращення історичного центру рекламними вивісками на архітектурних пам'ятках.
Ни одного шага в плане приближения реально центра Одессы к требованиям, которые предъявляются экспертами ЮНЕСКО, пока что я не вижу. Висит та же огромная коробки рекламы, фасады изуродованы, документально шаги делаются, то есть принята графическая часть к правилам размещения вывесок, но реально ничего не делается. Размещаются огромные объекты в буферной зоне будущего объекта номинации, и размещение таких объектов, многоэтажек, служит основанием для исключения из списков ЮНЕСКО, а не для включения.
Ще однією перешкодою для ЮНЕСКО, аби взятися за зберігання одеських архітектурних шедеврів, можуть стати висотки новобуди в історичній частині міста. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
В Одесі відбулася творча благодійна акція для військовослужбовців, що отримали поранення в зоні АТО і зараз знаходяться на лікуванні в Одеському військовому шпиталі. Благодійний тур починають з Одеси і далі по містам України. Концерт мав на меті підтримати бійців, дати позитивні емоції для їх скорішого одужання.
В актовому залі Одеського військового госпіталю зібралися бійці. Учасники благодійного туру порадували воїнів власними піснями.
Цель этого мероприятия перед Новым годом — подарить нашим ребятам позитив, привести им, не знаю, классных новых песен, и чтобы они почувствовали себя в зрительном зале, что вот они не находятся в госпитале, а что жизнь продолжается, и скоро они выйдут, и все будет прекрасно в их жизни.
Поддержать наших ребят, которые, в общем-то, поднялись за нас отстаивать нашу свободу и независимость.
Говорити щось на камеру бійці відмовились. Втім, по їх щирих емоціях було видно, що концерт їм сподобався.
До Всесвітнього дня людей з інвалідністю в Одесі влаштували флешмоб. «Задихало велике червоне серце». Його присвятили дітям з особливими потребами.
Надія вимальовувала по контуру серця. Оці кола – місця, на яких мають розміститися учасники флешмобу, присвяченого дітям з інвалідністю. Вона – мати такої дитини. Прийшла, щоб нагадати суспільству про себе і свою дитину.
Что нам нужна помощь, что мы такие же члены общества, как и все остальные, и что мы хотим быть вместе в Одессе, <laughs> дружить, общаться, и хотим, чтобы знали наших детей. У меня ребеночек инвалид, ему 6 лет в этом году будет, ну, в следующем 7 в январе месяце. Вы с собой взяли? Нет, нет, он у меня не ходит.
А дітки з особливими потребами, які змогли, також взяли участь у створенні червоного серця, що дихає, разом зі своїми мамами.
Хочется поддержать каких-то детей, которые, ну, тоже болеют так, как я. И очень хочется иногда вот помочь таким детям.
Мы решили приехать и поддержать этот флешмоб, эту акцию, вот, чтобы другие люди знали, что такие детки существуют, что они есть, что им нужно помогать обязательно, потому что без поддержки нам не справиться.
До створення живого червоного серця приєдналися і кілька одеситів, які прогулювалися Соборною площею, і журналісти, які прийшли на захід, і студенти-медики.
Мы все студенты первого курса мединститута, и мы пришли сюда, чтобы они почувствовали нашу поддержку, что нам не все равно. Для этого мы учимся на врачей, чтобы вылечить.
Організовували соціальний флешмоб на підтримку дітей з інвалідністю представники громадської організації «Особливі діти». Кожен, хто взяв участь у створенні серця, у червоній хустинці.
Красные повязки – это символ красного цвета, символ сердца. То есть мы хотим сделать сердце, чтобы оно билось, чтобы оно было живое.
До інших тем. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про епідемію поліомієліту – інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему і може призводити до утворення паралічів. У групі ризику знаходяться діти до 5 років. Ліків від цієї хвороби в розпорядженні медицини немає. Вакцинація залишається поки єдиним способом врятуватися від поліомієліту. Про ситуацію з інфекційним захворюванням в Україні та Одеській області та про основні рекомендації, як уберегти дитину від нещастя, у наступному сюжеті.
Эпидемия полиомиелита по ВОЗовским критериям объявляется либо в том случае, если имеется один случай истинного заболевания полиомиелитом, один, единственный, либо два вакцин ассоциированных. То есть, если заболевают полиомиелитом дети, которые получали прививки.
Щоб захистити дітей від небезпеки захворювання, Міністерство охорони здоров'я України проводить трьохрівневу імунізацію. Під час проведення першого туру в дитячих поліклініках Одеси вже понад 15 тисяч дітей прищепили вакциною із Франції. Ускладнень при цьому не було.
Дети, которые получили по календарю полностью все прививки, первичный прививочный комплекс, они, в принципе, лично они гуморально защищены от заболевания.
30 листопада стартував другий тур вакцинації, який триватиме 2 тижні до 13 грудня. Її проводять дітям від 2 до 6 місяців. Ревакцинацію роблять дітям 18 місяців, 6 та 14 років. Деякі одесити, правда, відмовляються прищеплювати дітей.
Мы считаем, что много случаев и смертных в том числе, и у моих знакомых в том числе, например.
Не доверяю пока вот сколько вот по телевизору говорят про эти прививки, что сначала разморозили вот французскую прививку от полиомиелита, потом снова заморозили. Сами французы говорят, что размораживать нельзя, но рискните, говорит, попробуйте сделать эту прививку.
У департаменті охорони здоров'я запевняють, хвилюватися не слід. Кожен з батьків має право попросити у лікаря всі необхідні документи, які підтвердять якість вакцини.
Что их иммунная Все, что вы потребуете в прививочном кабинете, вы имеете право требовать. Вы имеете право требовать предъявления вам абсолютно всех документов на тот иммунологический препарат, который вводится вашему ребенку. Вы имеете право, и вашего ребенка обязаны осмотреть непосредственно перед прививкой, не вчера или позавчера, а непосредственно перед прививкой. Вам обязаны показать инструкцию непосредственно к тому прививочному препарату, который будет вводиться.
Лікарі радять дотримуватися правил гігієни, а вже потім вдаватися до вакцинації, адже поліомієліт – це в першу чергу хвороба брудних рук. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Фрегат військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» завдяки допомозі волонтерів оснащено сучасним навігаційно-радіолокаційним радаром. Як повідомив флагманський спеціаліст радіотехнічного озброєння бригади надводних кораблів капітан-лейтенант Сергій Курдюк, наявність цього радару на озброєнні значно розширює тактичні можливості корабля, суттєво підвищує рівень виявлення цілей, їх класифікації, а також рівень навігаційної безпеки. Станція, яка досі перебувала на озброєнні, була менш функціональною. Її основним недоліком було те, що вона не взаємодіяла з різними новітніми системами, зокрема з автоматичною ідентифікацією кораблів цілей.
Раніше оператору станції доводилося, так би мовити, вручну вирішувати багато завдань, з якими сьогодні успішно справляється нова станція. Радар може супроводжувати одночасно до 100 цілей на відстані до 96 морських миль. Це близько 180 кілометрів. За інформацією волонтерів, коштує такий пристрій приблизно 280 тисяч гривень. Гетьман Сагайдачний вже не перший корабель українських ВМС, який вони оснастили сучасним радаром. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.